Ось так виглядає наша нова колода. Інструкції немає. Якщо вам знадобиться, ви захочете купувати, ось тут так можна почитати опис. Штрих-код. Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні з вами розглянемо нову колоду Оракул. Я тільки її придбала, мені самой цікаво, як вона виглядає англійською мовою. Для тих, хто знає англійську, буде дуже зручно самому собі перекладати. Автор колоди Ребека Кембел. Називається вона «Звездное семя». Оракул. Подивимося, друзі, що це таке. Як я можу спостерігати, дуже багато різних авторів, і вони створюють нові колоди, опираючись на свій досвід роботи з таро. Подивимось, що саме, про що ці карти нам зможуть розповісти та як вони виглядають. 53 карти. Як ви знаєте, оракул, він дає таку пораду дуже важливу. Ще там одна карта. Дуже важливо, можливо, як ітог, підсумок. Все, начебто все. Подивимося, друзі, як вони виглядають. Ось так. Дуже ніжний варіант оформлення. І порада внизу. Потім ми з вами подивимось, що там написано. Та ближче я зниму телефон для того, щоб вам було зручно.
Нас дивляться різні країни. Іноді це дуже приємно, іноді хотілося б спілкуватися, щоб було зрозуміло всім. З цим нам допомагають тільки перекладачі. Автоперекладач в вашому телефоні або комп'ютері. Якщо ви самі не можете його встановити або активувати, попросіть допомогти підліткам або школярам. Наші діти більш гарно знаються на новинках техніки. Досить цікаві малюнки. Вони ніби показують наш внутрішній світ. Іноді у нас в думках дуже різні емоції виникають, і саме тому авторка тут зобразила такі картинки. Подивимося ближче. Для чого я роблю цей огляд? Тому що людина іноді зустрічає колоду Таро і хоче, наприклад, її придбати, але не знає, як вона виглядає внутрі. Це по своєму досвіду я вже знаю, що зовні колода може бути дуже гарна коробочка, а внутрі або незрозумілі символи, або якісь картинки не дуже приємні. Іноді інтуїція нам допомагає щось купувати, підказує, як воно має бути. Тут такі малюнки, ніби єгипетські піраміди, океан, нічне небо. Звісно, потім з перекладом можна буде подивитися, що саме вони означають.
Начебто одне і те ж саме нічне небо, але виглядає по-різному і пояснення також нові. Ось так дві карти: портал і месенджер. Портал – це якийсь вихід, а месенджер – це сповіщення. Вже можна трохи зрозуміти. Я зараз, друзі, розкладу нову другу частину колоди і вам ще раз покажу. А цю зберу. Хочу вам зразу зробити анонс. Після огляду цієї колоди ми будемо робити розклади на лютий на картах Таро для всіх знаків. І будемо використовувати цю нову колоду також, брати в неї поради, тому що оракул – це одна головна порада, котра йде окремо від наших розкладів. Дивимося, друзі. Сподіваюсь, вам також цікаво, як і мені. Чекаю вас зовсім скоро на моєму каналі. Розклади на лютий. Будемо використовувати цю колоду. До зустрічі! Північне сяйво, 22 листопада, країна Санти. Нові розклади. Пасьянси на наступний тиждень на моєму каналі.
Перший сніг і вже не перший мороз.